Той гонщик може і в гіршому боліді обіграти гонщика, який в, на кращому боліді.
Зараз є такий приклад в сучасній формулі Ферстаппен.
Ну да, Ферстаппен, да?
Він крутий гонщик, який в недосконалому боліді може обіграти усіх, як це було минулого року.
Угу.
А цього року теж буде дуже показовий сезон, бо, здається, його команда ще гіршою стала відносно суперників, або суперники стали краще.
Ну і він же одну гонку виграв вже.
І він же одну гонку виграв, <laughs> що теж говорить про те, що не все це техніка, але, безумовно, техніка.
Угу.
Формула один – це в першу чергу спорт ось цих тисячі, півтори тисячі співробітників, які створюють гоночний болід, всі ці лабораторії, які намагаються зробити в умовах технічного регламенту максимум, знайти якісь речі, які не прописані, але які можна зробити.
Угу.
І далі гонщики з цього витискають те, що вони можуть. Тому, мабуть, найчастіше порівняння – це порівняння двох напарників в одній команді. І цього року ми можемо це побачити на прикладі команди McLaren, де є два сильні гонщики, у них дуже хороший болід. От хто з них буде кращим, той, мабуть, і кращий гонщик.
Угу.
Виходить такий висновок.